Стояла машина.
Убери руку від мене, чуєш?
Міліція цепляється. Стояла машина. Отпустіть його.
Курточку порвете.
Ну.
Отпустіть його. Значить так, стояла машина,
Курточку порвете.
Не, тол- не уходь, не уходь.
я підійшла.
Пошли со мною в магазин сходиш.
Ні, я з тобою нікуди йти не буду.
Руки нахуй брав від мене.
Стой!
Так, тихо, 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 тихо.
Стой, я тобі сказав.
Ой, бля.
Значить так.
На лінію сто два, якщо є якась скарга, телефонуйте.
Щас я, я тобі сказав, я вам со мною в магазин.
Я виставлю все на лінію сто два.
Та почекай. Ну що ти мене пихаєш?
Я
Диви.
Ну то куди ти йдеш?
свідок.
Ти стоять, документи покажи!
Та ну ти сказав, пошли, пошли за мною нахуй в магазин
Чи що?
Не толкайся, пожалуйста.
сходиш.
Причина, причина
Пошли за мною сходиш.
Поламаєш очки.
остановки це перше. Перша причина остановки. Він ішов, ви до нього придовбалися.
Я пошли за мною в магазин. Ну то пошли пройдеся.
Чого?
Так, шановний, ви будете затримані, якщо...
Та диви, блядь, давай
Будете за...
А за що?
затримуй.
Ну то все буде затримані.
За що? За що він буде затриманий?
За те, що перешкоджає законним вимогам.
Скажіть, за що? За те, що він стояв, а ви його почали довбати?
Ні, за те, що не показує документи.
А що він должен вам обязаний? Причина! Пожалуйста, причина!
Я вам поясню.
Да, давайте.
Так я приїхав, я припаркувався, він щось од мене хоче.
Подожди, подожди. Значить так.
Да, я хочу документи.
Та мене їбе, що ти хочеш.
Значить так, причина. Документ.
Шановний.
У вас має бути, давайте документи. Я сейчас позвоню адвокату.
Які документи?
Це болить.
Я позвоню сейчас адвокату.
Дзвоніть адвокату, хорошо. Документи ваші, будь ласка.
Чи що він должен вам їх показувати? Давайте, чого ви тут стоїте? Де, ва- де ваш документ?
На вимогу. Шановний, не заважайте.
Де ваш документ?
Не заважайте.
Деня, документи не давай. Покажіть своє посвідчення.
Я покажу.
Посвідчення своє покажіть.
Старший.
Деня, він має при, предоставити посвідчення.
Маю, маю.
Давайте показуйте посвідчення. Ви хто?
Так, все.
Покажіть! Покажіть, я не побачила.
Все, давайте документи, документи.
Що ти слухаєш, що ти мене хочеш?
По...
Документи хочу.
Ні, покажіть
Так.
Оце, оце так мого дитину забрали зараз у Курській, блядь, там
посвідчення.
Та мені не, де- не за це.
сидить.
Посвідчення покажіть!
Прав немає, все, мені не за це.
Ви що, прикалуєтесь, в нього права є?
Та він позбавлений.
Ще що він позбавлений?
П'яти год.
Ви що, прикалуєтесь чи що?
Він позбавлений на п'ять років, хіба не так?
Нет. Нет.
Та ось о показуй, кому показати, підходьте всі вместе.
А ну показуй. Показуйте.
Всі вместе.
Та почекай, ну.
Стой, стой.
Я схожу в магазині, піду.
Ні, ти нікуди не йдеш. Іди
Чи з
Та ти мені
сюди.
чого він не йде?
таке, що ти будеш мені казати, ти чи не йди, блядь.
Показуйте права.
Ти мене зупинив на.
Да, я тебе зупинив.
Де?
Що, що ти, ти що, ти здавати чи що, блядь?
Блядь, стій.
Та руки нахуй убери від мене.
Стій, я сказав, не отталкуйся.
Убери від мене руки, я тобі сказав, блядь.
Я тебе сказав, залишайся на місці, будете затримані. Я попередив.
Чи з чого?
Давай, затримуй.
Хто ви
Ну
Ну, все буду затримую.
такий?
затримуй.
Я поясню,
Ви їдете?
Підстави є, щоб мене
ви навіть свій жетон не
Да.
затримати? Які?
показуєте.
Не показуйте документи.
Ви не показуєте свій жетон.
Давай. На місці мене жетон.
Де він? Покажіть його, ви повинні представитися по вашому, по ваших документах. По правилах ви маєте представитися. Хто ви такий? Я питаю, хто,
Документи лежать.
хто ви такий?
Старший сержант поліції Бондарчук Валентин Миколайович.